Підписання меморандуму про співпрацю, відкриття офісу в Харкові та збільшення обсягів гуманітарної допомоги для містян. Усе це представники Всесвітньої лютеранської федерації обговорюють на зустрічі з мером Ігорем Тереховим.
And this will be the start.
І наш підхід – це не давати якихось обіцянок чи не робити пропозицій, а насправді робити щось.
So our approach always is not to overcommit, but to do.
І ми хочемо відзначити надзвичайну роботу міської влади міста Харкова, яка розміщає тисячі переміщених осіб.
We would like to compliment the city and the authorities on the extraordinary work that they are doing, hosting so many displaced people, even though we've only been here.
І Всесвітня лютеранська федерація висловлює слова підтримки Україні і Харкову в цей тяжкий час.
У свою чергу Ігор Терехов каже, за рік війни Харків уже зазнав суттєвих руйнувань, та російський агресор продовжує гатити по місту. Днями вчергове обстріляв об'єкти енергетичної інфраструктури, залишив увесь мегаполіс без світла.
Ми продовжуємо годувати людей,
We keep feeding people,
мешканців міста Харкова.
the citizens of the city of Kharkiv.
Цілодобово, от за останню добу десь 34-33 тисячі людей скористалися цією послугою. Дуже багато зараз людей перебувають на пунктах незламності, бо їм потрібно підзаряджати свої гаджети та мобільні телефони. Тому зараз такий дуже, знаєте, напружений графік усіх.
Та потроху за можливості електропостачання вже відновлюють, а місто відбудовують, зазначає мер. Зараз є нагальна потреба із ремонтами квартир, що відреконструювали після ворожих обстрілів.
Я маю на увазі косметичного ремонту, це штукатурка, це ДВП, це сантехніка, стеля, дах. Ну, оце, що люди не можуть зараз, у них немає коштів, щоб це зробити. І це могли б, ну, я так вважаю, ви зробити.
Марк Мулан запевнив, готові допомагати харків'янам із вирішенням таких проблем. А мер Ігор Терехов заявив, що підтримуватимуть представників Всесвітньої лютеранської федерації та сприятимуть подальшій співпраці. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.